Гірше редьки, поперек горла стоїть Зеленський із своєю зеленою чумою, яка вся корумпована, покрилась метастазами корупції, от, зрадництвом і так національних інтересів, от, <clears throat> що вони вже хочуть почути якесь свіже слово. Да, всі рейтинги, дослідження об'єктивні показують, що якщо балотується в президенти Валерій Залужний і об'єднаються навколо нього всі демократичні патріотичні сили, він виграє у Зеленського в першому турі з величезним відривом, десь півтора-два рази. Це просто бісить Зеленського. Він же ж уявив, що він єдиний батько перемоги, батько переможних наступальних операцій. Ну, згадайте, що відбулося, коли рашистів вибили, і вони звільнили Херсон. І там